Уважаемі браті і сестри, як добрий Бог благословляв нас до этого момента, і ми могли вникати в ту величайшу любов нашого Ісуса Христа. І в тот момент, коли ми читаємо, наш Ісус Христос желав совершити святе причастя, щоб указати на новозавітній період того служення, де Він зобразив свою плоть і свою кров, то ученики, можна сказати, вони не були совершенними. Чого? У них много було недостатків. Но коли вони йшли на то місто, де повинні були приймати хліб і вино, то є символі плоті і крові нашого Ісуса Христа, то перед тим Христос учредив у них іще один важний обряд служення, то є акт омовення ног. І про що це говорить нам? Це говорить нам про те, що до того моменту ніколи не був учреждений этот акт. Тому що Пасха происходила у старозавітньому періоді, яка символічно указувала на Агнца Божия, то есть на Ісуса Христа. Но этот акт не був приміняємий. Но наш Ісус Христос добавив іще этот великий важний акт. Но коли вони йшли туди, пам'ятаєте ситуацію, яка була між учениками на той момент? Вони були все хорошо, все слажено, там, в повному согласії. Пам'ятаєте, так происходило? Нет, зовсім по-другому. Вони йшли туди, Христос йшов впереді, естественно, вони май ззаді, хто туди, і спорять між собою, хто більше буде в царстві, коли Христос воцариться. А от коли вони прийшли туди, Христос знає, що між нами происходит, задає їм вопрос: а чому ви розсуждали я по дорозі? Знаєте, у них не розсуждення було, у них був спор. Їм стидно було признатися, що між ними происходит. Но все же і любов Ісуса Христа особливості об'яла їх у тот момент, коли вони були недостойні тої любві. Но Христос проявив особе уваження. І знаєте, казалось би, що в тот момент, коли у них не було того взаємопонімання, Христу можна було їх укорити, но він абсолютно ніяким укором не обратився до них. Но що він робить? Ми читаємо Івана Євангелія 13 главі з 1 стишка. Перед праздником Пасхи Ісус знає, що прийшов час його перейти від міра этого к Отцу, Явил ділом, что возлюбил своих живущих в мире и до конца возлюбил их. Во время вечери, когда дьявол уже вложил в сердце Иуде Искариоту предать его, Иисус, зная, что Отец все отдал в руки Его, и что Он от Бога исшел и к Богу отходит, встал с вечери, снял с себя верхнюю одежду, взял полотенце и опоясался. Потом взял воды в умывальницу и начал умывать ноги ученикам и отирать полотенцем, который был опоясан. Представляєте, який важний акт Христос совершає ученикам, які, по нашому мнению, були недостойні того. Це може бути достойні? Ні. Этот акт Христос чекав, що хтось із них зробить. Но ні один не зробив. А чого? Петро – любимчик Ісуса Христа та Йоанн. Юда предатель, Фома не довіряє, а кого стане вмивати ноги? І видимо, що наш Ісус Христос дає пример для них. Подходить к Симону Петру, а тот говорит ему: «Господи, тобі ли умивати ноги мої?» Иисус сказал ему в ответ: «Что я делаю теперь, ты не знаешь, а уразумеешь после». Петр говорит ему: «Не умоешь ног моих вовік». Иисус отвечал ему: «Если не умою тебя, не имеешь части со мною». Симон Петр говорит ему: «Господи, не только ноги мои, но и руки и голову». Иисус говорит ему: «Омытому нужно только ноги омыть, потому что чист весь, и вы чисты, но не все». Ибо он знал предателя своего, и потому сказал: «Не все вы чисты». Когда же умыл им ноги, надел одежду свою, возлегши, сказал им: «Знаете, что я сделал вам? Вы называете меня учителем и Господом, и правильно говорите, я точно то. Итак, если я, Господь и Учитель, умыл ноги вам, то и вы должны умывать ноги друг другу. Ибо я дал вам пример, чтобы вы делали то же, что я сделал вам. Истинно, истинно говорю вам, раб не больше господина своего, и посланник не больше пославшего его. Если это знаете, блаженны вы, когда исполняете». Наше щастя залежить не в знанні Слова Божого, а в исполненні. Результат того Слова Божого должен бути видний у нашій житті. От брат говорив історію апостольської церкви перед излиттям Духа Святого, якими вони були, а якими були після того, як вони отримали силу Духа Святого. Значить, та істина, вона не могла скриватися в них, але вона виливалася наружу. Вона виходила, і вони проповідали людям. Наш Ісус Христос це сказав Петру в своє время.
Петро каже: "Тобі ноги мої умивати? Та ні". Він недавно сказав, що є Христос, Син Бога Живого, а тепер він йде ноги умивати їм. Этим Христос дав поняти важність свого служення для своїх учеників. Каже: ти тепер не понімаєш, но ти потім поймеш, що я роблю для вас. І в дійсності вони в той час не понімали. Но Петро, який був дуже резкий і дуже моментально мінявся. Коли Христос сказав йому, що ти не маєш части зо мною, а він каже: Господи, не лише ноги, но і руки, і голову. Всього готовий. Но Юда вже так не сказав. Чого? Юді диявол толкнув другу мисль. Коли ми читаємо наглядні уроки притчі Христа, тим самим поступком, яким Христос умив ноги ученикам, сатана толкнув мислі Юді. Тому що коли Христос прийшов умивати йому ноги, він готовий був розкритися, але він здержався. Но після того сатана толкнув йому мисль: та він не може бути Сином Божим. Неужели до такої низості він унизився, умивати ноги, пильні, грязні ноги ученикам? Но Христос не посчитав для себе великим униженням. Чого? Он дав, як далі я вам сказав, я дав вам пример, щоб ви робили то же, що я зробив вам. Нині в настоящее время, уважаемі браті і сестри, ми повинні бути готовими для брата і для сестри любим уніженням послужити, щоб вмити ноги, щоб не вважати себе якимось превосходним, превосходящим, авторитетним или неавторитетним. Може, брат і сестра не особо завидні, но ми повинні одинаково відноситися. Чого? За всіх нас заплачена одинакова ціна. Смерть Ісуса Христа, Його жизнь за всіх за нас заплачена. Он є тот, який хоче навчати нас смиренню, кротості, желанню послужити друг другу, послужити для Нього. І пам'ятаєте, Христос в Матвія Євангелія у 25 главі каже: «Якщо ви це зробили одному з малих моїх, то зробили мені». А скажіть, уважаемі браті і сестри, був би нині якийсь між нами, який би сказав: та ладно, я Христу не хочу ноги вмивати. У нього порушні, він ходив сюди-туди, раніше не ходили, як ми нині, у такої обуви, но дороги пильні були. Но нет, нині в настоящее время, якщо б таке було воззвання, що Христу треба ноги вмивати, то, знаєте, люди б устраювалися у очередь.
Пам'ятаєте історію, коли ми були в Москві, там приносили, не знаю, що там, церкву Христа Спасителя у храмі там. Та люди стояли тижнями в очереді. Або, да, там якась була ікона, яку вони представили, або лише прийти там, поклонитися тижнями. І чай горячий пили, і холоду терпіли, і все, лише аби по очереді попасти туди. А якби нині така можливість була, аби казали, що Христу треба ноги йти вмивати, то в дійсності було б нечто неймовірне. Но все же, то незамітне служення, яке Христос оставляє для нас, воно є грандіозне служення, яке впоследствии буде мати великі последствия. Чого? Того, що то самоуниження і возвишення смерті Ісуса Христа, і <clears throat> того служення, яке Він оставив для нас, то Він каже, що якщо ви це знаєте, ми знаємо його, то ми будемо щасливі, коли ми будемо ісполняти. Щоб добрий Бог благословив нас, браті і сестри, щоб та любов нашого Ісуса Христа, та простота, то смирення могло би руководствувати нами в нашій повсякденній християнській житті, щоб ми не забували, що уваження друг до друга, взаємопонімання, сплоченность, воно говорить проповіддю для окружаючого нас народу. Чого? Христос сказав в своє время: коли будете мати любов між собою, то всі узнають, що ви мої ученики. А якщо у нас того не буде, то, знаєте, люди з презрінням будуть дивитися на нас. І сьогодні пусть добрий Бог благословить нас, щоб у нашому служенню для нашого Ісуса Христа і друг для друга ми могли отводити перше місто. Тому що святе причастя то є то особе служення, яке ми не можемо посчитати, та ладно, я участвував, може, один раз, два рази, і мені хватить. Якщо крещення ми совершаємо один раз в житті, то святе причастя несколько раз. Чого? Этим ми говоримо о сущності жертви Ісуса Христа, обновляємо завет з Ним, желаємо більше вспоминати о тих страданнях, які би отвлекали нас від цього земного і піднімали нас у возвишеність. За ці слова Господу пусть буде честь, слава во віки. Амінь.